Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2020-2021 років. Це був матч 1/16 фіналу Ліги Європи, матч відповідь, який відбувався 25 лютого 2021 року. Брюгге, бельгійська команда, у себе вдома приймала «Динамо Київ». 1-0! «Динамо Київ» перемагає. Віталій Буяльський на 83-й хвилині забив переможний м'яч і по сумі 2-1. Далі прийшла саме українська команда, тому що у першому матчі на НСК Олімпійському команди розписали бойову нічию та 1-1. Ну і давайте, друзі, відповідно, будемо говорити все то по порядку про даний поєдинок. Деміль, головний тренер Брюгге. 4-1-4-1 стартова розстановка в бельгійців, Міньоле у воротах, Кусуну, Мехеле пара центральних захисників, Мата Ріка по флангах, Альварес центральний опорний півзахисник, Вормер, Ван де Кейбус центральні атакувальні півзахисники, Дірар, Едуард Соболь по флангах, Дост у нападі. Це стартова розстановка Брюгге. 4-4-1-1 стартова розстановка Динамо Київ, Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Сирота пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, Жерсон Родрігес, Вітя Циганков півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник та Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про матч говорити. А що ж, да, друзі, нагадаю, що перший матч та була нічия, на НСК Олімпійському нічия з рахунком 1-1. І тоді, до речі ж, друзі, існувало правило виїзного м'яча. І це означало те, що у Бельгії динамівцям потрібно було збивати. Збивати, тому що нічия 0-0 не задовільняла би Динамо Київ. Тобто киянам в будь-якому випадку довелося забивати. Ну, в принципі, навіть незважаючи на те, що саме киянам потрібно було атакувати, забивати, Брюгге на правах господаря. Команда бельгійська діяла агресивно, команда хотіла забити. Моменти у Брюгге були. І Георгій Бущан в гру вступав. Ось у Динамо там був непоганий шанс на 5 хвилин матчу, коли вдалося втікти дуже здорово, і справді там вдалося втікти, справді, якщо не помиляюся, Жерсону Родрігесу, але не вдалося йому забити, тому що там захисник в останню мить і справді випередив Жерсона Родрігеса. Ні, це був не Жерсон Родрігес, це був Бєсєдін. Дуже здорово Бєсєдін швидкість набрав, вже виходив на ударну позицію, але Захисник бельгійського Брюгге відбиває, відповідно, м'яч на кутовий. Перший тайм завершиться в бойову нічию 0-0. До речі, друзі, у другому таймі у Динамо Київ вийде Микола Шапаренко, Андрієвський, Олександр Караваєв. В Брюгге вийде Де Кьопер, Ван дер Брамт, Баджі, Окереке. В Брюгге були хороші справді моменти, друзі, у другому таймі, щоб забити. Ось пригадується удар головою Доста, прям в руки Бущану пробив на 53-й хвилині матчу. У Вермера також непогані були шанси, і справді Вормера. Непоганий був шанс, щоб забити. Пробив повз ворота. Тобто, і справді, бельгійці були та ближчими до забитого м'яча. Ну, супер шанс виникає на 62-й хвилині матчу, коли виходить вже на ударну позицію, якщо не помиляюсь, Мата. Мата виходить на ударну позицію, Мата пробиває, а Георгій Бущан рятує Динамо Київ. Справді пощастило тут киянам. Ну, якщо я не помиляюся, то саме Мата пробивав, там ще потім ще був удар Вормера, відповідно, небезпечний, який заблокував футболіст київського Динамо. Тобто, і справді такий, знаєте, важкий справді матч. Кияни відповіли своїм шансом на 69 хвилині. Микола Шапаренко наніс хороший дальній удар з метра 25, відбив його Сімон Меньоле. Ось непоганий був і справді дальній удар. Також непоганий був дальній удар від Віті Циганкова. Ні, не від Віті Циганкова, а то таки Микола Шапаренко, який, в принципі, дуже, до речі, активний був Микола. Додав динаміки. У Брюгге був просто хороший шанс, справді, просто розкішний шанс був на 81-й хвилині для того, щоб забивати. Хороша була контратака. Окереке справді дуже здорово м'яч отримав, увійшов вже на ударну позицію, пробив з розворота і не влучив по воротах. Окереке. Ось, не вдалося Брюгге забити. Ну і ось вона, 83 хвилина матчу. Динамівцям потрібно забивати гол. Підопічні Мірчі Луческу ідуть в атаку. Олександр Караваєв віддає передачу на Сергія Сидорчука. Той повертає м'яч на Вітю Циганкова. Вітя знаходить Жерсона Родрігеса. Сам пішов відкриватися. Віктор Циганков, Жерсон Родрігес черпачком закидає м'яч на Вітю Циганкова. Вітя Циганков виконує простріл. Віталій Буяльський вривається, пробиває. Гол! Гол! Віталій! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський забиває гол! Та приносить Динамо Київ перемогу. Намагалися бельгійці піти на штурм, забити другий м'яч, перепрошую, не другий м'яч, а перший свій м'яч, да? Відповідно, ну, другий м'яч по собі двохматчеве протистояння. Але в грі та динамівці були ближчими потім до другого забитого м'яча, тому що хороша була там контратака на 92-й хвилині, яка завершилася непоганим ударом Миколи Шапаренко. І знову Сімон Міньоле відбиває його удар. Ну, в кінці кінців динамівці вистояли в останніх хвилинах, намагалися бельгійці піти на штурм. Кияни вистояли та здобули неймовірну перемогу 1-0 у Бельгії, і по сумі 2-1 кияни пройшли в 1/8 фіналу Ліги Європи того сезону. Друзі, важкий матч, якщо подивимося статистику, да, володіння м'ячем було більше у Динамо, 54-46 відсоток контролю за динамівцями, але за ударами тут втричі більше. Бельгійці били по воротах, 18-6 по ударах, 3-3 по ударах в площину воріт. Ну і відповідно 6-7 за кутовими. Тут була перевага у Динамо Київ. Друзі, ну в цілому, якщо брати, в принципі, моменти, в Брюгге ось був там момент Мати, коли вийшов 1-1. Но якщо не помиляюся, то це був саме Мата. Ось чесно слово, друзі, може помилятися. Може помилятися. Но мені так здалося, що це був саме Мата. Ось він саме виходив 1 на 1, але йому забити не вдалося в тому епізоді. В цілому, якщо брати по гольовим шансам, динамівці по створених моментах, знаєте, по створеним небезпечних шансах, да, кияни не поступили з Брюгге. Я так вважаю. Да, у Брюгге було більше ударів, але ці удари в більшості випадків були або повз ворота, або просто-напросто заблокованими. По ударах в площину 3-3. Кияни на характері справді перемогли. Неймовірний м'яч Віталія Буяльського. І справді Віталій Буяльський забив дуже важливий м'яч. Справді дуже важливий м'яч від Віталія Буяльського. Кияни здобули неймовірну перемогу. Якщо брати матч, ну, глобально він був та рівний, який не НСК Олімпійському. Але Динамо Київ, я вважаю, на цю перемогу кияни заслужили. Заслужили, показала команда Мірчі Луческу характер і перемогла дуже сильною, справді, бельгійську команду Брюгге на виїзді з рахунком 1-0. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.